один один. Перевірка зв'язку. Ужгород. В Ужгороді, в Ужгороді триває стартовий тур чемпіонату України з гандболу. Зараз перевіряємо зв'язок. Через повітряну тривогу другий день туру розпочинається із невеличким запізненням, незначним. Матч ЦСКА-ШВСМ Київ СКА-Львів мав розпочатись об одинадцятій годині, але повітряна тривога завершилась саме приблизно об одинадцятій. Команди вийшли на майданчик, отримали тридцять хвилин, приблизно двадцять п'ять на розминку, і зараз вже розпочинається представлення команд. І близько е, за три хвилини розпочнеться поєдинок. Другий день стартового туру чемпіонату України з гандболу.
Третій номер Ілля Тіщенко. Номер дев'ятий
ЦСКА-ШВСМ Київ проти СКА-Львів. Це перший день другого дня стартового туру чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги. Поєдинок проходить в Ужгороді. І е, ми бачимо представлення гравців команди ЦСКА-ШВСМ Київ, яка гратиме у синій формі. У заявці три воротарі. Це перший номер Максим Павловський, двадцять шостий Богдан Панченко та п'ятдесят п'ятий Ігор Судавцов. А також польові гравці Лятищенко, Олександр Чемерис, Владислав Нападайло, Тимур Кульченко, Роман Шваюк, Євген Лисак, Ігор Чендів, Нікіта Плошкін, Станіс... Ром... Арсеній Романов, Дмитро Коваленко, Руслан Діяконов та Олександр Дудко. Головний тренер Володимир Леонтьєв. СКА-Львів сьогодні грає у жовто-чорній формі. Також три воротарі у заявці. Це Максим Лейба, номер один, дванадцятий номер Іван Гриньків та двадцять четвертий номер Богдан Бурульник. Польові гравці: Богдан Вака третій, Артем Байталюк четвертий, Ростислав Трепко сьомий, восьмий Артем Громко, восьмий Віталій Щербаков, десятий Олександр Лозенко, тринадцятий Іван Савчук, чотирнадцятий Даніїл Пацалюк, шістнадцятий Анатолій Оскілко, вісімнадцятий Артем Власенко, дев'ятнадцятий Олексій Варивода, номер двадцять Дмитро Мазурок, двадцять сьомий капітан команди Дмитро Гарбар і
Сергій Сасів, місто Берегово.
Головний тренер Валерій Мельник.
Суддя національної категорії Ігор Вінтоняк, місто Коломия. Делегат Федерації гандболу України, суддя міжнародної категорії Тарас Кусь, місто Львів. Увага, команда наліво! Шановні пани та панове, звучить державний гімн України.
Стартові сімки команд на майданчику. Напередодні, нагадаю, СКА-Львів у матчі відкритті чемпіонату зустрічався із господарями туру Карпати-ШВСМ Ужгород. Львів'яни програли двадцять три тридцять один, але при цьому залишили по собі дуже приємне враження. Команда грала швидко, створила моменти, але були проблеми з їхньою реалізацією, а також проблеми щодо грі в обороні. Для ЦСКА-ШВСМ сьогоднішній поєдинок є дебютним у поточному сезоні. Команда суттєво оновилась у міжсезоні. Зараз Руслан Діяконов закидає свій перший матч у свій перший гол у складі ЦСКА-ШВСМ. Грає на позиції правого крайнього. Львів'яни атакує Дмитро Гарбар. Напередодні закинув три м'ячі. Капітан СКА-Львів, двадцять сьомий номер, грає на позиції лівого півсереднього. Найбільш результативним у матчі проти Карпан в складі СКА-Львів був Іван Савчук, тринадцятий номер, він зараз на майданчику на позиції правого півсереднього у розіграші. Львів'ян двадцятий номер Дмитро Мазурок, в лінії Артем Громко. Іван Савчук настрибує на другого захисника ЦСКА-ШВСМ, який відступає назад, це Роман Шваюк. Але кидок Савчука без проблем перервав воротар киян Ігор Судавцов. Київ атакує, нападає, один з новачків команди. Перед сезоном у нього була травма, але встиг відновитись. І він зараз на майданчику зі своїм, відразу зі своїми двома колишніми одноклубниками, якщо говорити про польових гравців, колишніми одноклубниками по Одесі. Це Руслан Діяконов, правий крайній, тридцять сьомий номер, та, та Дмитро Коваленко, тридцятий номер. Тим часом рахунок стає нічийним, один один, визначається лінійний СКА-Львів Артем Громко. Кияни у позиційному нападі. Ще раз пройдемося по шістці польових гравців київського клубу. тридцять сьомий правий крайній – це Руслан Діяконов, правий півсередній нападало. Зараз він з м'ячем, але перед цим було порушення правил у лінії київського клубу один з новачків Євген Алесак. В розіграші Роман Шваюк, одинадцятий номер, а лівий півсередній тридцятка Дмитро Коваленко.
Забиває нападала і лівий крайній київської команди Ілля Тищенко. Рахунок два один на користь команди, тренує яку Володимир Леонтьєв. Мазурок. Дмитро Гарбар. Мазурок входить в лінію, підтискає захист, відіграв за спину на, на Івана Савчука, але перекрили йому далі шлях захисники СКА, захисники київського клубу. З початку вересня на ЦСКА-ШВСМ розпочали підготовку до сезону, але, як розповідав Богдан Панченко, капітан команди, перші тренування були, було на початку важко зібрати гравців. В перших тренуваннях брали участь по п'ять-шість гандболістів, приблизно десь з середини, середини місяця команда вже тренувалась у повному складі. Ну що ж, реалії сьогодні, сьогодення.
Оголошено повітряну тривогу.
Відбиваємо військову агресію з боку російського війська і знову повітряна тривога. Повітряна тривога за правилами, за вимогами, які ставляться до проведення масових заходів з початком повітряної тривоги, зокрема спортивні події призупиняються, і зараз всі присутні, всі гравці перемістяться до, до бомбосховища. А ми відновимо нашу трансляцію після завершення повітряної тривоги.
Просимо всіх глядачів та учасників змагань направитися в укриття.
Сашка? Саш, виключати камеру?